Навесні, коли тануть сніги і у квітах сміється веселка, всі дорослі і діти малі ушановують пам'ять Шевченка. 9 березня 1814 року в селі Моринцях Звенигородського повіту в багатодітній родині кріпаків народився маленький хлопчик, якого назвали Тарасиком. Судилося йому стати великим українським поетом, відомим художником. З дитинства Шевченко був допитливим, хотів багато знати, любив слухати розповіді свого діда Івана. Коли Тарасу було 6 років, почувши розповідь про стовпи, що підпирають небо, пішов їх шукати. Стовпів він не знайшов, а сам заблукав. Додому його повернули чумаки, які знайшли маленького хлопчика самого в полі. Найбільше любив Тарас Григорович слухати про козаччину, гайдамаків. Після таких розповідей грався у гайдамаків, рубав бур'яни лозиною, ніби панам голови стинав. Коли йому було 9 років, померла мати, коли 11 – батько. І хлопчик був змушений заробляти на життя сам. Спочатку він пас худобу сільської громади, а потім нанявся за харчі, житло та можливість учитися до дяка Павла Рубана, який у селі був учителем. Тарас не тільки носив воду до школи, топив піч, а ще перевіряв роботи школярів. Можна сказати, що трохи вчителював. Хлопчик дуже любив малювати. Малював він кожної вільної хвилини. На клаптиках паперу шматочком олівця, паличкою на піску, на дверях, стінах, дратуючи оточуючих. Але не малювати він не міг. Шевченко дуже довго шукав того, хто б міг навчити його малювати. І нарешті майстер із сусіднього села погодився взяти хлопця учнем, але попросив принести дозвіл від пана, адже Шевченко був кріпаком пана Павла Енгельгарда. Хлопчик пішов за дозволом і вже не повернувся, тому що Тараса приставили козачком до пана. Це була нудна робота – цілими днями чекати, поки господар забажає люльку чи склянку води, яка стоїть поряд з ним на столі. Нехтуючи забороною, Тарас таємно перемальовував картини зі стін панського будинку. За це його одного разу було дуже покарано, але пан помітив неабиякі здібності кріпака і вирішив віддати його до майстра вчитися на живописця. Нарешті мрія хлопця здійснилася. Він вчився малювати.
Тарас Григорович Шевченко – один з найвидатніших майстрів українського образотворчого мистецтва. Він автор понад тисячі мистецьких творів. У 24 роки друзі викупили Тараса з кріпацтва. Юнак став вільною людиною і з великою радістю взявся за науку. Поет мріяв про ті часи, коли Україна буде незалежною, коли вільними і щасливими будуть люди, коли в країні буде шануватися українська мова, культура та історія. За такі мрії відправив його цар на довгі 10 років у заслання і заборонив писати вірші та картини. Шевченко дуже любив Україну і тому багато чудових віршів написав про красу і велич української природи. Ось послухайте.
Світає, край неба палає, соловей в темном гаї сонця зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють. Між ярами над ставами верби зеленіють.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німе. Радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюся і серцем лину. На темний садочок на Україну, лину я лину, думу гадаю, і ніби серце відпочиває, чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря.
Багато шевченківських віршів стали піснями, до них написали музику, мелодійну, лагідну, таку, як і самі вірші.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала.
А тепер, діти, пропоную пограти в гру, яка називається «Не помились». Я вам буду читати уривок з вірша Тараса Григоровича, а ви називати, під яким номером ілюстрація до нього. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Правильно, діти, ілюстрація до цього уривка під номером 4. Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Молодці! Ілюстрація до цього уривка під номером 1. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою. Правильно, діти, ілюстрація до цього уривка під номером 3. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Молодці! Ілюстрація до цього уривка під номером 2. Сьогодні вірші великого поета актуальні як ніколи, бо знову на нашу землю прийшов ворог, і українці зі зброєю в руках борються за свою незалежність. Тому саме цими словами Тараса Григоровича я хочу закінчити свою розповідь.
І на Анопкиній землі погано буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.